Щороку у березні світ відзначає Всесвітній день поезії. Прийнято говорити, що поезія – це загущеність думки і почуття. Іван Франко назвав поезію кристалізацією життя. Ліна Костенко пише, що поезія – це якийсь безсмертний дотик до душі. Справжня поезія безсмертна, каже українська акторка Наталя Сумська, і додає, що поезія лікує, надихає та розчулює.
Я дуже люблю ще й поезію. Вона якось відходить на інший щабель, відводить людину за руку, аби трошки на це подивитися, на те, що відбувається, навіть на горе, під іншим кутом поезія. Проза, вона більш реальна, а поезія, вона підтягує людину. Тому, звичайно, той такий Шевченко Тарас Григорович, звичайно, наші класики, але багато поетів. Зараз я відкрила для себе Богдана Томенчука. Він надіслав мені особисто свій примірничок поезії. Він живе в Івано-Франківську.
Улюблені поезії завжди у Наталії Сумської під рукою.
Отче наш, ти ще єси на небесі? Що значить нині ім'я Твоє, коли це вже не царство Твоє? Де в ньому воля Твоя? Біль наш насущний дав нам днесь і не простив нам провини їхні. Хліби роздавши винуватцям нашим, тож прости нам спокусу нашу, прийди по душі їхні з оцього боку, з оцього болю. Господи, п'єм сю прогірклу чашу, із тіла зойку з винарні болю. Вірую. І ще,
Мурашки по шкірі просто слухаєш.
да, це той же Богдан Томенчук. Згорбився місяця півсилует, всілися круки на браму, вишийте, мамо, бронежилет, чорним по чорному, мамо, білим по білому, мамо, сніги під закривавленим сонцем, де перестріли нас вороги з ангелом-охоронцем. Нас було двоє, не міряно їх, а в патронташі ні грама. Ангела я захистити встиг, ангел не встиг мене, мамо. Птаха розпластаний ваш силует, сину, дитино, синочку, вишийте, мамо, бронежилет, ніби празничну сорочку.
По мурах.
Дуже важко читати, але має бути і така поезія гірка, тяжка.
Поезія не вимагає від вас багато уваги й часу, але якщо ви все ж таки знайдете для неї трохи місця у своєму житті, вона вам неодмінно віддячить. Всесвітній день поезії – гарна нагода насолодитись гарними віршованими рядками, подумали креативні працівники нашого телеканалу і вирішили подарувати глядачу ці неповторні рядки.
Сергій Жадан. Вони навіть можуть жити в різних містах. Вони навіть можуть жити в різних містах і в своїх розмовах не торкатися головного. Але ті слова, які він їй пише в листах, вона читає так, ніби їх не було до нього. І коли вона не отримує від нього листів і починає нити і рахувати втрати, вона ненавидить все, що він їй говорив, себто ненавидить усе узагалі, що може згадати. І коли він відкриває світ, ніби верстак, пристосовуючи його до любові своєї, усе, що він робить, він робить щоразу так, аби вона розуміла, що він це робить для неї.
Тому що для нього найбільшим з усіх терзань, миттю, коли починались усі його біди, завжди було проводжати її на нічний вокзал, до останнього сподіваючись, що вона не поїде. І тому він хоче просто бути з нею цієї зими, класти їй на подушку зібрані метеорити і спати з нею так, як пси сплять із дітьми, щоби зігріти і щоби не розбудити. І він говорить, хай буде так, хай буде без таємниць, хай буде так, погоджується вона, рахуючи заметілі. Мова їм потрібна лише для того, аби не наговорити дурниць. Весело працює волинка серця в гарячому тілі.
Мріють крилами з туману лебеді рожеві, сиплять ночі у лумани зорі сургучеві. Заглядає в шибу казка сивими очима, материнська добра ласка в неї за плечима. Ой, біжи, біжи до саду, не вертай до хати, не пущу тебе колиску синову гойдати. Припливайте до колиски, лебеді, як мрії, опустіться тихі зорі синові під віє.
А наш креативний директор Владислав Колісник, який був дотичний до поезії ще з пелюшок, розповів свою цікаву життєву історію.
Я хочу розказати історію, як я познайомився з поезією. Кожного ранку, і ще з маленьких років, я прокидався в основному від двох речей. Або від пісні, або від віршів на всю квартиру, <laughs> які, збираючись на роботу, або сам складав, або декламував мій батько. Не знаю, якось простий хлопець із села, але от хист саме до віршів проявився з раннього віку, але ж на протязі всього життя він пише колись там в якісь моменти більше, в якісь менше, але я от років 30 точно знаю, що він пише, але в стіл. І не знаю, в якийсь момент мені дуже завжди хотілося, щоб світ побачив, хоча б якась маленька група людей теж почула те, на чому я ріс, на культурі от саме нашої сім'ї, бо вірші батька, вони якісь пронизані з однієї сторони такою легкістю, такою, ну не знаю, душею. І от саме душею такою народною, сільською, простою. Оце те, що завжди мене закохувало в його вірші.
Тримаючи у руках збірку поезій свого тата, Владислав не втримується і цитує один з найулюбленіших віршів під символічною назвою «Вкраїна ненька».
Промінчик сонця зглянувся на мене, подарувавши найчарівнішу усмішку. Так хочеться дістатися до неба, знайти загублену в солодких снах доріжку.
Небо так низько, що дотягуюсь рукою, життю радію, мов мала дитина. Якби ж до сонця пригорнутися щокою. Святий Господь, яка погожа днина! Цей світ чарівний і життя прекрасне, аж сльози радості закапали на груди. Хай іскра доброти між нами не погасне, які ж ми є вкраїнці щирі люди. Вже день згасає, вечір, ніч крадеться, і з плеч сповзає повсякденна втома. Мені чудово в цім краю живеться, бо наймиліше тільки в себе дома. Я ж не зважаю на щоденну бутність, плин днів своїх не хочу рахувати. Добре, що рідко відчуваю людську підлість і не хочу з нею навіть справу мати. Я українець, я таким зродився, мене зростили ці поля і нива, тож рідним краєм я завжди гордився. Вкраїна ненько, будь завжди щаслива.
Немає відповіді на питання, в чому ж секрет поетичних чарів. Поезія лишається загадкою, і тим більше вона вабить читачів. Навіть той, хто кричить «не люблю віршів усіляких поетів», мабуть, просто не читав шедеврів. Інакше обов'язково знайшов би собі поетів до душі, резюмує Наталя Сумська.
Це з юності пам'ятаю, коли читала: не треба класти руку на плече. Цей рух доречний може тільки в танці. Довіра, звір полоханий втече. Він любить тиху паморозь дистанцій. Він любить дні, години, час, він любить час, він любить навіть муку, але не любить на плечі руки. Він дивний звір, він любить навіть, і він прийде знов і вже не відсахнеться.